Вітаю всіх, шановні, хто якимось чином попав на мій канал. Сьогодні буду вам розповідати про Honda Dio F34New. Це двохтактний скутер на повітряному охолодженні. А ці модельки закінчились випускатися приблизно в 2002-2002 році. От, і давним-давно вже не виробляються. Але інколи щастить. Знайти 34 модель в такому прекрасному стані, як в мене сьогодні, і тому ви можете її придбати і насолоджуватись якісною японською двохтактною технікою. Тим більше дійсно діяв в такому стані, що, ну, скажімо так, скажімо так, що їх знайти вже практично неможливо. Так. Що в нас по гумі, дивіться? Гума стоїть їхня заводська. Це бріджтоун, зроблений в Японії, відсотків 40 задньої гуми залишилось Можна ще кататися. от І наскільки я знаю, це заводська їхня гума, що передня, що задня залишилась от в такому форматі. Гума. так, Далі він весь на рідних запчастинках, до речі, повністю весь в токовому стані. В синьому прозорому пластику, хто знає, що це за пластик той знає, а хто не знає, тим ми можемо окремо розказати. Розкажу я вам от що про цей пластик. Він в будь-яку подряпинку можна заполірувати наждачечкою і буде от в такому стані без єдиної подряпинки. Це дійсно унікально, тобто сам матеріал синього кольору, а не фарбований. І це дійсно дуже і дуже круто. Дивіться, тут, в принципі. Крім дрібних таких подрепинок, нічого абсолютно по дефектах немає. Дійсно діє в такому стані, що, як то кажуть, аби не прогавити, потрібно швиденько купувати і, я ж кажу, насолоджуватись. Вся в рідному пластику на рідній гумі заводській. Дивіться, така гума. Тут 40-50% залишилось. Також 01 року гума аналогічна, як і 01 року сам скутер 2001-го. Це із останніх моделей. Також Bridgestone стоїть. От, я взагалі маю підозру, що на ній взагалі пробіга, як то кажуть, дуже-дуже мало ml 31 У нас передня гума. А зараз ми глянемо. Зараз ми глянемо, що в нас тут показує. А нам показує, що в нас... Так і є МЛ31 і МЛ-32 це гума, якою комплектуються ці скутери з заводу. І це прекрасно. Скоріше за все він залишився на рідній заводській гумі. Весь На рідних стокових запчастинках, я ж кажу, от таке діло знайти. Так, І передня і задня гума всі першого року. Аналогічно скутеру на заводській гумі він. В ідеальному практично стану. Єдине, що перешите сидіння, але сидіння навіть і таке прийшло з Японії. І ще в нас немає магнітика на замок, на шторку. А так, в принципі, все добре. Їй всього-навсього 2,855 пробігу, але, ж, скоріш за все, підозрюю, це або другий круг, скоріш за все. 12 тисяч може бути ручечки живенькі, але не так, щоб нові. Бо На, на 2 тисячі сильно, сильно не, не, не такий стан. Коротше, скоріш за все 12 тисяч збереглася заводська гума. Тут у нас є блокування підніжки центральні, хто не знає, От, бачите, отак воно працює, цей механізм. От, сюди заливається мастило. От, знімаємо блокування цієї підніжки. Так, Продовжуємо, випадково натиснув. Так, є зеркала. До речі. Рідні зеркала. Так, ще в нас є навіть комплект японських документів. Перевіряв, номерами тут сходиться в документах і сходиться з фактичним номером рами. Відповідно, документи для реєстрації я також роблю разом з сертифікатом. Дивіться, як все тут під сидінням, ковричок, все, салон як то кажуть, як новий. Так, все, все як нове. Ну і далі. Далі послухаємо двигунчик, як працює. Трошечки потрібно газу давати, коли скоторочок вже прогрітий. От, і коли ви заводите, бажано трошечки давати газку, він буде краще заводитись. Але це тільки коли на гарячу, на холодну газу при заводці, при запуску двигуна давати не обов'язково. Так, ну що, по роботі питань немає. Все часи. Чистенько, тихенько, прекрасно я б сказав. 10 із 10 працює двигунчик. Шикарно, без ніяких там зайвих питань. Так, ближній дальній працює, поворотничок моргає і інший також моргає. Все по електриці повністю повністю робоче і без ніяких там питань. Поворотник? А, ну і бібіка, так, все. Перевірили все, окрім бака, бачите, бак тут вже йде з ключиком на кришки. Так. Хоча мені зручніший варіант у старої діо там трошечки зручніше, хоча і тут, дивіться, воно все без проблем. Бачите, навіть одною рукою вставили ключик, прокрутили і потім відчинили бак. Дійсно все добре, але все-таки там у старій модельки якби, трошечки зручніше, а тут безпечніше. Якщо прямо хтось захоче у вас вкрасти бензинчик. Так, ну все, все супер. По 34-й взагалі я ж кажу, що такий стан потрібно шукати і шукати довго. Так що не прогавте, дійсно нова діо. І як завжди невеличкий тест драйв. Так, що по зручності? Для мене в принципі прийнятна 34-та, я б на ній, можна сказати, навіть би і катався. Доволі непогана, невеличка моделька, можна вирівняти ножки, тут нормальний, пологий пол. І саме головне, що вона їде, вона реально навіть 90 кілограм. І набирає вона дуже круто. Що я тут можу ще додати, друзі? Все просто якби, 10 з 10 набор швидкості, по стану. Ну, Як то кажуть, новий апарат їде 60-65, з моєю вагою в 90 кг. Так що дійсно кому подобається моделька, купуйте і не думайте, так як в таких вкрай мало залишилось. Все-таки вже більше 20 років пройшло з моменту випуску даної модельки. Підписуйтесь на канал, щоб не прогавити. от такі гарні пропозиції. Вони бувають, але бувають не часто. А щоб їх не пропустити, потрібно підписаним бути на мій телеграм-канал, в якому я публікую нові надходження і, звичайно ж, YouTube канал. Всім дякую за ваш час, за вашу увагу, за коментарі. Побачимось!